Всім привіт, дорогенькі! З вами коментатор Танкіст. І сьогодні будемо дивитись дуже цікавий бій на ПТшці об'єкту двісті шістдесят вісім. Це ось ця радянська. Її апнули трохи, не знаю, яке це оновлення було, воно трошки апнута. Карта у нас Париж. Е, кажу заздалегідь, це буде Колобанов, так що дивимось. Знаю тільки одне, що Колобанова цілого бою ще не бачив, так що дивимось разом з вами. Ну що ж, вирішує наша ПТшка поїхати на місце тяжів, хоча три тяжі це таке. Але все ж таки вирішує наліво. Вже підсвітився і сім, та й п'ять хеві. Ну, у нас тільки три танчики тут. Вся команда, бачу, поїхала. Ну як вся, в принципі, більшість поїхала направо. І це ЛТшки, ага, стандартна позиція, оце гніздо робить тут з цих двох дерев. Будемо відкидувати. Наразі ще ніхто не підставляється, не світиться. Ага, ні, тайп все ж таки є. Все ж таки тайп. Заряджаємо кумулятив. І чекаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Зайшов блайнд по бадгеру, ще по нас відкинув. Чи там бездашка світилась? Може і бездашка світилась ззаду. Ну, піксельочок залетить, під, підставиться під ен ел де. Є, залетіло. Наша зелень, я бачу, хоча поїхала вся команда майже туди, але щось вони там, блядь, не особо той тримають той фланг. Щось мені там здається, що вони... СТБшечка мінус. Тайп. Ой-ой-ой-ой, який піксель, який піксель там залетів. А по бадгеру все ж таки наша тичечка зайшла. Так, відсвітився бадгер, зайшла тичка по ньому. Тому він, напевно, і по нас, по нам кидав просто по указці. Що та й більше не підставляється, поняв, що тут піздець йому буде. два чотири. два п'ять. А, блядь, команда наша грає капітально. Знову будемо блайдити в Бадгера.
Так, і підставляється планочку. Не вирішує стріляти, не, не думав стріляти, опа леопард. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой, з піджогом. Як там леопард? Німецькі шоколадки тобі смачні. З підігрівом. Йой, від нього перка немає, напевно, але це зайшло. Півтори, а то по фолові леопард пішов в обійми до об'єкта. п'ять п'ять рахунок вирівнявся, вирівнявся, нормально. Зараз ось тут ось пизданеться якийсь цей міст. Зайшло. Ще тичечка і сім. А, там тайп. Нормально довернув башку. Ще й така альфа прикольна. вісімсот двадцять шість. А ну-ка, ну все тобі піздець тайп. Навіть не мансуй. Пішов в ангар. сім шість, о, диви. Вирівняли, вирівняли. сім сім, п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Ще і сім. Що? Та я, ну, будеш робити, це я б не робив. Ні, все ж таки не наважується. Все ж таки не наважується гравець це зробити. От і диви, як елегантсько він підставляє свою сім сім сім. Ха, три топора зайшло прекрасно. Що цей сім вирішив піджати леопарда. Зараз в жопку получиш, блядь. Не варто таке робити. Оп, зайшло. Ой, з піджогом знову. Та ти що? Леопард пішов в ангар з піджогом. І сім, правда, небагато, але з піджогом. Що ж, друзі, у нас вісім вісім, чотири хвилини бою пройшло. сім тисяч дамагу і три фраги. Нормально. Нормально, хоча вісім вісім ми маємо ще куди кидати. Дамаг ще присутній. Дамаг ще присутній. Так, нам би цього об'єкта забрати і просуватись тоді далі, або взагалі відкатувати на базу. У них ще одна стерва не світилась, а тільки одна стерва не світилась. Ну і дві оці гавняжі арточки. Коричневі, блядь, квадратики. дев'ять дев'ять. Ну йдемо в притик. Що він вирішує піджиматись тією стороною? А, він вирішує без верх грати. Нормально. Чи що? Мені відкатив на базу. Ну я б теж таке робив, в принципі. Бо там на базі не особо була вся команда, блядь, і лишилось тільки два танчики. Вже один.
Ну, коричневий, то я це не рахую за нормальні танки. Ну ось, друзі, лишаємо змія, гриль і дві арти. Ну, блядь, дві арти це надії немає, а хоча б гриль фуловий. Гриль фуловий, а ми на тичечку об'єкту. два шість вісім їхньому. Що ж, чекаємо на підхват ЛТшки. Вже вона поїде, я думаю, що вона поїде, поїде туди назад через арту або через центр. Вона сюди цією, цією дорогою точно не буде виїжджати. Ага, вона поїхала туди, так я і говорив. Арту забрали. дев'ять дванадцять, друзі. Ой, ж гриль хоче получити на горіхи, напевно, блядь. Куди ж він поїхав? Йому там жопа буде. Він получить тичку. Що він впадає вниз? Ні, він стоїть там на цій полці. Ось є СТРВ, друзі, засвітити на. Немає арточки, нормально. Вирішив зіграти від куща, ББшечка. Ой-ой-ой-ой-ой. Зайчик прискакав. Нормально, ЛТшку забираємо, це, це важливий фраг. Бо потім, щоб нам не світився він. Це дві, а, ще дві стерви. Одна фулова, друга тисяча сто. Гриль, ну, грилю це там жопа, це сто процентів він заглиб, заглибоко піджався, йому треба було від бази відкидувати. Зайшов. шість шість шість. Оце, оце сьогодні красива альфа у два шість вісім. Три сімерочки, три шістерочки. І що? Ага, все ж таки гриль добре, що зробив шотним. Дав тичку по стерві. Підставиться чи ні? Підставляється. Красиво. Підставився. Що ж, друзі, вже рахується Колобанов. Якщо він забере ці всі фраги, ну то буде Колобанов. Оп, наше фуловий два шість вісім, бляха, фуловенький. Де ж ти був, блядь? Що ти фуловий під кінець бою? Стерва не допомагає, я так зрозумів, так? Так, стерва стоїть до Оталова на базі. А якби помогла, було би краще, звісно. Але це на нашу користь, звичайно. Закрутив, закрутив нормально. Тут трошки у нас газ. А ні, дивись, ну далі салон захват. Або може там арта заїхала. Йой, просто фулового розібрав. Красиво.
Гравець на два шість вісім це просто десять тисяч дамагу. сім фрагів. Якщо це буде Колобанов, друзі, це просто буде один з найкращих боїв, напевно, на каналі. Що все ж таки вирішує їхати на С Т Р В? Ну, хоча б тут стати підсвітити. Я думаю, що по нього приїдуть, напевно, СТРВшка і дві арти. Ну, два шість один швидкий гані. Все ж таки там стоїть, ти диви, блядь. Все ж таки виманює на себе. А та, <laughs> приїхали вже арештанти, блядь, коричневі. Друзі, два фраги лишаються до... Ах ти, бляха, а ну все тобі, гаплик. Є. Друзі, дев'ять фрагів, дев'ять фрагів, бляха-муха. Лишається настільки С Т Р В. Там, напевно, ще не знаю, на одну тичку, чи не пам'ятаю вже. На одну тичку було, чи на дві. Але бляха стоїть, все ж таки чекає і відтягує. Наш гравець вирішує зійти з другого боку взагалі. Ну, в принципі, повинен встигнути, ця ПТшка швидка. сорок секунд на те, щоб він об'їхав. Бажано жодних дерев не валити, бо це не знати, хто проти нас грає. Лишається у нас, друзі, тридцять секунд до захвату бази. І що ми встигаємо? Ну, по суті, ми встигаємо її підсвітити. Ну, вона знає, що нам тичку дала, не повинна нас забрати з тички однієї. Полюбе мусимо збити захват. А ти диви, ні, вона ще на двадцять. На два шоти у нас. Друзі, десять секунд. Получаємо тичку, напевно, получимо тичку. Не получаємо тички? Воу, хорош. На що він чекав, я не знаю, на тій С Т Р В. Він розложив ті вудочки, блядь, а на що він чекав, це непонятно. А вирішив все ж таки їхати по нашого об'єкта. Ну, тут правильно робить наш об'єкт, він просто висувається, щоб її підсвітити на в'їзді. Щоб вона впритул не під'їхала. А де вона вже уїбала? Так бистро? Ти диви, блядь, куди ж вони втекла? Ой, бляха, інтересно, тут інтересно. Як він її замочить. А ось де ти, блядь, куди ж ти біжиш? Ой-ой-ой, да. Ну що ж, друзі. одинадцять з половиною тисяч дамагу, десять фрагів. Колобанов, друзі, Колобанов. Це рідкісна, це рідкісна медаль взагалі. Рідкість. Так що, друзі, бій, ну, це, напевно, буде най, най, найкрутіший бій на нашому каналі. Ну, це, в теперішніх часах це так. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався цей бій, тоді з вас вподобайка, підписка, звичайно. Ну і бажаю вам гарної днини.